І ось у нас зараз на регулювання насосик. Це у нас двигуна А41. Є ще в нас такі на тракторах ДТ-75. Можна віднести його до класу динозавриків. Так, зараз будемо підготовити його до регулювання. Все підготовимо, все закріпимо. Так, і обов'язково відео покажемо. Без цього у нас не обходиться. Зверніть увагу, в кого є така техніка, ще старенька. Ремонтуємо. І крім старенької, ремонтуємо все, що їздить на дизельному паливі. І мотоблоки, китайці, японці, сучасну техніку, важку техніку. Все для вас показуємо кожен день зранку до вечора. Також електронні системи, насоси і форсуночки. Delphi, Bosch, Siemens, Denso, Piezo, Continental. Одним словом, все, що їздить на дизельному паливі. Легкова, грузова техніка, сільськогосподарська техніка. Звертайтесь, пишіть коментарі, переглядайте нашу історію, підписуйтесь. Відео, крім цього, що кожен день, в історії є дуже-дуже багато. Слідкуйте.